сорок три штуки на один кілограм картоплі, на якій колорадський жук не їсть листя. Дрібненький, пакуємо, кладемо сюди папір, кладемо кілограм картоплі. Перед тим, як запакувати, обов'язково ще раз, другий, третій, десятий раз переважуємо. Один кілограм. Замовили, поклали, зав'язали, запакували. Отак папір поклала, ну це так вже я, поки є папір, то кладу. Отак. Коробочкою закрили, порунтали, трошки їздить. Значить, взяли ще якусь картонку, допакували. Ой. Отак. Ось сюди в сторону, щоб воно не їздило. Це для безпеки картошки. Отак. Так, положили, так закрили. Все, поїхали. Хто хоче замовити, пишемо особисті повідомлення. Ще трошки їздить. Добиваємося того, щоб геть зовсім не шаруділо. Скотчиком закрутила. Дякую вам за замовлення. Хто ще бажає, пишіть мені.